Вас вітає дошкільний навчальний заклад номер 1 «Ластівка» міста Первомайська Миколаївської області. До вашої уваги презентація досвіду роботи інструктора з фізкультури для участі у всеукраїнському огляді конкурсі на кращий стан фізичного виховання на тему «Скелелазіння як сучасна форма фізкультурно-оздоровчої роботи з дітьми дошкільного віку». Головна мета – збереження та зміцнення здоров'я дошкільнят, формування та підтримка здорового способу життя. Дошкільний вік – це особливий період людини, коли відбувається її розвиток, формуються фізичні та психічні якості особистості, що необхідні впродовж життя. Саме тому питання зміцнення та збереження здоров'я малят завжди були і залишаються головними в освітніх програмах та спрямовані на підвищення захисних сил організму і формування культури здоров'я. Сучасні дошкільнята потребують нових форм і методів оздоровчої роботи. Тому нещодавно в нашому дошкільному закладі розпочав свою роботу гурток зі скелелазіння «Завзяті альпіністи». Скелелазіння – це і фізичні навантаження, і вміння вирішувати нестандартні завдання, і боротьба зі страхом висоти. Під керівництвом інструктора з фізкультури Стройни Анастасії Володимирівни в музично-спортивній залі був облаштований дитячий скеледром. Скеледром – це штучно створена стінка з різної форми зачіпами для рук та ніг. Вона нагадує скельну поверхню. Діти дуже зацікавились ним, коли вперше його побачили. І розпочали ми нашу роботу на скеледромі, звичайно ж, з навчання техніки. А саме, правильно хвататися за зачіп руками, ставити ноги на зачіпи, рухатись обраним маршрутом та інше. Заняття гуртка проводимо на різні теми, пов'язані з природним гірським середовищем. Все це дозволяє створювати неймовірну атмосферу, надихає на активне виконання фізичних вправ. Коли діти займаються на скеледромі, вони гармонійно розвивають своє тіло і всі групи м'язів, стають сильнішими і витривалішими, вчаться працювати в команді і поодинці, а також стають більш дисциплінованими, вчаться знаходити рішення навіть в найнестандартніших ситуаціях, покращують дрібну моторику пальців рук, покращують пам'ять. Сподіваємося, що подібні заняття стануть традицією в нашому закладі та привертатимуть увагу батьків до участі в освітньому процесі, адже здоров'я дітей – це одне з головних джерел щастя батьків, педагогів та суспільства в цілому.